Вітаю! Покажу, як вмикаю сушарку для висушення пластика. І так, підключив штекер в гніздо сушарки. От сам блок живлення. Так, пластик уже вставлений, вон катушка є. Так, оскільки вона буде режим сушіння, без виходу зразу на друк на три D принтер з отвору. Отут і тут отвори два. Я всі ці заклеїв, щоб вища температура була в камері. І так, вмикаю. Затисну кнопочку вмикання. Так, от показую, чотириста п'ятнадцять градусів Цельсія — це температура нагрівального елемента. Далі показую, це вологість пластику. Далі температура п'ятдесят, шістдесят, сімдесят. Я виставлю п'ятдесят градусів. І так, і тут треба виставити ще час. Виставлю півгодини. Так, натискаю. Все. Нагрів пішов. Доволі незвично. Тобто вибрав, натиснув. Могли б і краще зробити. Натиснув і було зрозуміло зразу, щоб екран перемикнувся на температуру. Тобто зараз показую температуру нагрівального елемента. Бачите, повишається тридцять сім градусів. І так вона дійде до температури п'ятдесят градусів. Тобто і бачили по меню. Є п'ятдесят градусів, шістдесят градусів і сімдесят градусів. Хто не бачив попереднього відео, я записував про цю сушарку, я додам посилання під цей ролик. І так, є. Вот-вот-вот. сорок дев'ять і є п'ятдесят. Все, нагрівальний елемент нагрівся. Тепер на сорок дев'ять. Показую градусів. І тепер періодично буде підтримувати цю температуру. І коли пройде півгодини, вимкнеться ця сушарка. Мені подобається гарна сушарка.
Думаю, ще ролик запишу про неї. Значить, також додам, що заявлено, що можна в неї встановити катушку максимум на один кілограм.